Библиотека означает книгохранилище и отражает самое древнее представление о сущности и социальном значении библиотеки в обществе. Сегодня придается очень большое значение библиотекам именно вузам. Именно они открывают молодому человеку окно, мир знаний и информации. В преддверии дня библиотеки это 30 сентября мы будем отмечать большой наш профессиональный праздник. Кроме того, он совпадает с праздником веры, надежды, любви и матери к премудрой Софии. Вы учитесь в нашем университете. На каком курсе? Пятый. Пятый. О, очень хорошо. Значит, вы уже наш читатель со стажем. Мы хотели бы провести сотрудники нашей библиотеки. Хотели бы провести такой небольшой опрос. Что для вас значит библиотека? Вы согласны ответить мне на этот вопрос? Да, Пожалуйста, я передаю слово. Чего чьи уважаемые друзья, об интернете, мы уже полностью заменили. Та, тача, зараз э, менті, дуже багато А адеку, з ще немає. Апелюю вам. В інтернеті дуже багато інформації, але вона хаотична. Її довго шукати. Бібліотека систематизує інформацію за допомогою каталогів, пошукових систем. Ви згодні з цим? І це можна швидше І інформацію, можна швидше знайти. На мою думку, не тільки бібліотека систематизує книжки, а й бібліотекар, який може допомогти знайти потрібні книжки по потрібному сенсу. Бібліотека це не місце, не місце тільки з книжками, а й просто місце, де зручно в тишині сісти і почитати. бібліотеку, Він може її тільки доповнити, в принципі. І то з... ну, Звичайно того, що є якісь інтернеті в інтернеті видання веб... там. чи... І веб-сайти якось... бібліотечні, так? Да, чи допустим, навіть енциклопедії якісь теж формати, в веб-форматі. Так, енциклопедії, ну він згодно з вами. Але пошук, наприклад, в локалі, на веб-сайтах є локальна яка може бути тільки в межах бібліотеки даного будівлю. Виставили інформацію на веб-сайт, отримали ви свій підбор до входу в вас. І цю інформацію ви, получаєте, отримуєте систематизовано. Не хаотично шукаєте, а систематизовано. Так? Далі, наступне питання. Ви входитесь без зараз допомоги, тому що там можуть пройти різних видавців, різних років і різних видавництво. Нам буває потрібна конкретна река. Скажіть, будь ласка, от для вас бібліотека це інженер кількість знань, обслуговуючий для вас персонал, або хтось ще на вашу Это человек, который всегда сможет помочь. Ну, он является в первую очередь консультантом и помощником и тех, кто посещает библиотеку. И можно обратиться по необходимым вопросам. Є в цій бібліотеці і може допомогти знайти саме те, що потрібно читачити. Що ви хотіли пожелати? Прибір праздника? праздника. сотрудникам бібліотеки, в цілу, наша бібліотека. вас наша бібліотеки. Ну, так, так, бібліотека нашого вузли. Ну, багато людей мають собі інформацію, книжок. І я б хотів побажати творчого на коней, щоб ваша колекція книжок збільшилася з кожним роком, щоб люди ходили в бібліотеку, отримали нові знання. Ну і також ми всього найкращого. Що... Дякую. Дякую. Хотілося б бажати перше підвищеної уваги з боку керівництва університету до бібліотеки. Щоб вони не ну, забували цю сферу, яку дійсно потрібно розвивати е, ну, культурних відвідувачів. Дякую. Хочеться положити вам задоволених відвідувачів. як І... Вы в библиотеку, вы все находите, что вам надо. Может быть, вы хотели бы, чтобы больше пополнения книг было. Чтобы ну, книжок стало еще больше и больше, чтобы больше было на моих знаниях, чтобы мы могли на мовильно користуваться. А что вы сделали? Систематика также и расширение. Расширение библиотеки может персонал. Поповнення в персоналі і поповнення в книжках. Большое, що... ваші, Я, там, хочу подачати, щоб, щоб, був гарний довгий за книжками, а більше сучасніше літератур. факт тільки ім'я можете сказати визвент з якого курсу з якого інституту менеджменту Валерія. Я студент 5 курсу, інженер-програмний інженер з оканометрії. Студент п'ятого курсу Інституту машинного Госовський Рослав. Я студент другого курсу Інституту РТЗП мікронаноелектроніка Ремак Олександр. А Селённа Богдан Милайович, студент другого курсу інститут. радиотехнического оборудования микро- и наноэлектроник. Огромное вам спасибо Я за то, что вы нашли время, пришли, дали интервью и сказали столько теплых и прекрасных слов в адрес нашей библиотеки. Я спасибо. Время проводили в нашей библиотеке, были таким очень активным читателем. Как ваше отношение вообще к нашей библиотеке, к современной библиотеке? Что бы вы хотели сказать? Ну, По-перше, якщо дозволить українською, yeah. по-перше, я впевнена в тому, що бібліотеки були, є і будуть осередком духовності нашої нації. Тому без бібліотечної справи взагалі неможливо зберігання тих знань, що вже є і накопичення майбутнього. Це по-перше. По-друге, інтернет, на мою думку, не зможе ніколи замінити бібліотеку. Так як ніколи не зникне такий вид мистецтва, скажімо, як театр, навіть за умов існування кіно. Певні аналогії, звичайно, між цими поняттями відбуваються, але слід зазначити, що бібліотека це не лише осередок, в якому ми можемо знайти знання, але це ще й місце нашого спілкування. Це дуже важливо. По-друге, знання в бібліотеці є строго систематизованими. Чітко відібраними, вони є грамотними, вони мають певну наукову цінність, високу художню цінність. Чого не скажеш про той, по той, ну, про той потік інформації, яка, скажімо, може бути досить. Малограмотною або занадто суб'єктивною, що зараз рухається мережею інтернету. І теж не завжди вірно. На жаль, на жаль, да. На жаль, це інформація, яка не підлягає редакції. А ми всі прекрасно знаємо, що перед, перед тим, як видавати будь-яку літературу, а особливо наукову літературу, вона обов'язково проходить редакцію. Обов'язково її читає Рецензент і відзначає її наукову і. Методологічну цінність. Чого не скажеш про той потік інформації, що зараз можна нам побачити на сторінках інтернету? Це по-друге. Ну і по-третє, дійсно, сучасні бібліотеки вони намагаються відповідати віні сучасних інформаційних технологій і створюються віртуальні бібліотеки. Це теж таке явище, яке позиціонує дуже позитивну бібліотеку, оскільки людина може скачати необхідну інформацію безкоштовно, скажімо, на теренах нашої бібліотеки, вдома користуватися в будь-який час. І ще один момент, чому не може замінити звичайну книгу, яку ми отримуємо в бібліотеці, мережа інтернет. По-перше, відчуття, які має людина, коли вона до рук бере книгу, Тактильні відчуття, естетичні відчуття, далі, зберігання традицій книговидавництва все це те, що дає нам, звичайно, книга, яку ми тримаємо в руках, чого ми не можемо побачити від сухого джерела, яке є набором машинних кодів, що ми бачимо на екрані. Тобто можливість зберігти і прекрасні традиції нашого книговидавництва. ще за часів давнього, скажімо так, джерел, які видавалися в давній Русі, і до сьогодні в нас є неабиякий здобуток. Тому треба звичайно його зберігати, треба плекати цю культуру книгодавництва. І я вважаю, що бібліотека це якраз найпотужніший засіб, який дозволяє нам не лише зберегти нашу культуру, але і примножити. Тому, на мій погляд, абсолютно неможливо зараз вести дискусію з приводу того, що бібліотеки вони дещо позбавлені. Ну, певного со функціонального вже призначення за, за умов появлення мережі інтернету це абсолютно неграмотне трактування, як на мій погляд. І Я впевнена, що от сьогоднішня наша молодь і ми бачимо цьому прекрасний доказ дійсно цінує ті прекрасні ресурси, які має сьогодні і наш університет. Я сподіваюся на довге життя нашої бібліотеки і бажаю вам усіляких успіхів, гараздів і подальшого поповнення ваших прекрасних робіт. 30 сентября ми будемо відмічати Всеукраїнський день бібліотеки. Це наш професіональний праздник. Вы являетесь самым активным читателем университетской библиотеки. Что бы вы хотели пожелать? Какой вы видите нашу университетскую библиотеку в будущем? Что бы вы хотели нам пожелать? А может, вас что-то не устраивает, какие-то недостатки? Пожалуйста, мы хотели услышать ваше мнение. Пожелать хорошей работы. Хотя она у вас так хорошая, люди у вас подобраны очень хорошие, очень культурные, внимательные к какому вопросу не обратись, а они помогают. Мне нужна была книга. Они нашли книгу даже в Мирятинском библиотеке. Но пожелать еще побольше тепла, внимания к людям. Ну и тепла, естественно, у которых у вас там есть, может, чтобы не его. Что ну, со временем, я думаю, вы перейдете на электронный вариант. Правильно. Сейчас вы уже, как говорится, ведете регистрацию по электронным это в самых да. книге, Да. Угу. Так держал. Спасибо. А еще бы, наверное, вы хотели побольше интересных книг, чтобы появилась наша библиотека. Согласны вы с этим? С этим, конечно. Вы, у вас интересно. очень разносторонние Интересные. интересы, я знаю, поэтому... С этим я согласен. Интересные книги. Ну, вы знаете, что не нехватка, на и денежных средств в библиотеке. Поэтому вы, наверное, закупаете двух трех экземпляров и да. Как правило. Как правило. Спасибо большое. И если вам не трудно, представьтесь полностью. Если вы хотите, конечно. Костюк, Димитр Финич. Надо и библиотеке, библиотеки. Чем право у меня испытания? Школа, я скажу, що я за відділення так віки, в житті викладача, що ті які займаються конфлорією, це велике джерело знань, І в будь-який спосіб, звичайно, що це велика скарбниця знання, які достигнути, відвідувати і черпати значення. Бібліотека нашого університету, вона найкраща в нашій території, на нашій війни, вона має дуже багато і наші студенти вони активно користуються, особливо сенсорського менеджменту, особливо періодичними виданнями. Де шіру, де є інформація, яка використовується і отримання відносин. Yeah. Безумовно, що вона, я в політика, має різні формати І сьогодні в інформаційному просторі електронні набувають більшого поширення, але не звичайно, означає, що це велика скручиться знання студентів просто місяць. Напередодні дня Всеукраїнська міня бібліотеки ми проводимо. Скажіть, будь ласка, ваше відношення до бібліотеки? На бібліотеки Ну, яка може бути дуже позитивна. Хоча сьогодні бібліотеки дуже потерпають від цих е, технічних новинок, ви зусилля інтернету. Сьогодні, можливо, у вас менше студентів вводить у Ну, Складно сказати, чи більше вони мають з ним, чи менше. Но, знаєте, як вони писали в голові? що людина, яка читає книжку, вона буде завжди розумнішою, ніж та, яка не читає один з книжків. Так що я бажаю вам успіхів в вашій бібліотечній справі, щоб було читачів, і щоб наша нація була такою самою читаючою, яка нам була десь, не дивлячись на те, що. <які були> Останнім часом, оскільки я займаюся господарською справою в університеті, у мене немає такої можливості стільки читати, скільки читалось і хочеться читати, зараз зачитались попередні роки, але бібліотеки абсолютно потрібні. Побажання бібліотеці, які безумовно, щоб темногу з часом, щоб матеріальна база бібліотеки була на рівні, хоча ну, б бібліотеки Конгресу США. От, щоб у вас було багато відвідувачів і найближчим часом постало питання не оптимізації штатів, а їх розширення, розширення і ще раз розширення. І підняття заходів. Дякую, рекомендуйте, Проєктор з науково педагогічної роботи матеріально-технічного забезпечення університету Ковальчук Осало. Доброго дня. Напередодні всеукраїнського дня бібліотек ми проводимо соцотеку. Скажіть, будь ласка, в якою повинна бути сучасна бібліотека? Сучасна бібліотека повинна містити, крім паперових книжок, звичайно, також праці, наукові праці, монографії, підручники, посібники в електронному вигляді на комп'ютері. Наша бібліотека, Київська національного університету, має всі можливості для сучасного забезпечення навчально-методичного процесу студентами в І це дуже приємно, наші студенти регулярно. Користуються можливості нашої бібліотеки, от і завдяки цьому брієнт підготовки відповідає міжнародним. Дякую. Відрекомендуйтесь, будь ласка. Я директор інституту інформаційних технологій комп'ютерної інженерії Азара Олексій Дмитрич. доктор, технічних наук, професор, заслужений працівник освіти України, з робочичної техніки. Дякую всім. <ресур> Напередодні за української дня бібліотеки ми проводимо соціологічну. Опіку. Ви бачите сучасну бібліотеку, якою ви бачите нашу бібліотеку сучасну? По-перше, я хотів би відзначити, що це найбільша бібліотека в області. По-друге, це досить потужна бібліотека і кількість творів різної літератури, інформації, ну і склад бібліотечний заслуговує поваги. Я вважаю, що о, сьогодні бібліотека відповідає тим вимогам, які о, потрібні. Вона буде рости разом з університетом. Вона буде рости, я вважаю, більш інформаційно-технічні засоби, комп'ютерні технології. Ну і, Звичайно, я бажаю всім доброго здоров'я. Поздоровляю день робітника бібліотек здоров'я, удачі! Успіх. Разом будемо працювати. Дякую, будь ласка. Приєднайтесь, пожалуйста. пожалуйста. Анатолійович, професор, директор інституту вашого і транспорту. Дякую.